Вправа чотириста дев'яносто дев'ять. Малюк купив для Карлсона вісім тістечок і дванадцять булочок з повидлом, заплативши за всю покупку чотириста вісім крон. Одне тістечко коштує двадцять чотири крони. Скільки крон коштує одна булочка? Ну добре, як можна робити таке завдання? Давайте спочатку ми дізнаємося, яка ж вартість восьми тістечок. Бо в нас є, скільки коштує одне тістечко. Отже, пишемо перша дія. Нам треба тоді вісім помножити на двадцять чотири. І це дорівнює. Давайте я знайду добуток, тоді двадцять чотири, що множиться на вісім. Так, пишемо двадцять чотири, що множиться на вісім. Множимо. чотири на вісім – це тридцять два, два пишемо три, запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. Записуємо. Отже, пишемо, що добуток у нас буде дорівнювати сто дев'яносто два. Пишемо в дужках чого? Крони. Це у нас буде вартість тістечок. Добре. Ми дізналися, яка у нас вартість тістечок. Це сто дев'яносто дві крони. Загальна вартість у нас чотириста вісім крон. Давайте дізнаємося, а яка буде вартість тоді булочок. Отже, записуємо тоді друга дія. Треба від чотириста вісім відняти сто дев'яносто два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Пишемо чотириста вісім мінус сто дев'яносто два. Віднімаємо. вісім мінус два – це шість, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус дев'ять – це один, чотири, збрали одиничку три, три мінус один – це два. Отже, записуємо, що різниця у нас буде двісті шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Крон. Це у нас буде вартість булочок. Булочок.
Ну добре, якщо всі булочки, їхня вартість двісті шістнадцять крон, а у нас таких булочок дванадцять, то поділивши загальну вартість на кількість булочок, ми дізнаємося вартість однієї булочки. Пишемо тоді третя дія. Треба двісті шістнадцять поділити на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Пишемо двісті шістнадцять. Що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Так, двадцять один поділити на дванадцять, тут поміститься дванадцять тільки один раз. один на дванадцять це буде дванадцять. Віднімаємо. один мінус два не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус два це буде дев'ять. Тепер зносимо шість. Тепер нам треба дев'яносто шість поділити на дванадцять, це буде вісім. вісім на два – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Записуємо і віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, пишемо, що це буде дорівнювати вісімнадцять. Так, це в нас буде чого крон? Це в нас вартість одної булочки. Вартість одної булочки. Так, це є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, нас цікавить вартість булочки. Пишемо вісімнадцять крон. Ну що ж, ось така звичайна задача. На цьому вправу завершено.